Нам відомо об'єм циліндра і площа основи циліндра. Об'єм циліндра – це площа основи пі ар квадраті множиться на висоту. Тому для того, щоб знайти висоту, ми маємо об'єм поділити на площу основи. Тобто сто пі ми ділимо на двадцять п'ять пі і в результаті будемо мати чотири. Висота дорівнює чотирьом сантиметрам, це відповідь А. Далі ми маємо знайти висоту конуса. Знову ж таки, циліндр і конус мають рівні об'єми і рівні радіуси основ. Об'єм конуса – це одна третя площі основи на висоту. Тому для того, щоб знайти висоту, я домножу ліву і праву частини рівності на три, тут пройде скорочення, і далі, щоб знайти висоту, ми три об'єми ділимо на площу основи. Тобто три помножити на сто пі і ділимо на двадцять п'ять пі. Ми вже ділили сто пі на двадцять п'ять пі, це чотири, три помножити на чотири, дванадцять сантиметрів, це висота конуса. Відповідь Г. Далі знаходимо радіус основи циліндра. Знайдемо з значення площі його основи. Площа основи – це пі ар в квадраті, площа круга. За умовою дорівнює двадцять п'ять пі. Тому радіус у квадраті дорівнює двадцять п'ять, відповідно, радіус буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Відповідь Б. І наостанок ми маємо знайти твірну конуса. Ми маємо вже його висоту конуса і, напевне, радіус конуса, тому що у нього площа основи також дорівнює двадцять п'ять пі квадратних сантиметрів. А якщо ми розглянемо прямокутний трикутник, який обертається і утворюється в результаті конус, то покажемо, що у нас радіус п'ять, це радіус конуса, а далі висота конуса ми знайшли дванадцять. Тоді за теоремою Піфагора ми знайдемо твірну конуса, вона буде дорівнювати тринадцяти. От L у квадраті дорівнює R у квадраті плюс H у квадраті. Тому п'ять у квадраті плюс дванадцять у квадраті – це сто шістдесят дев'ять, і твірна буде дорівнювати тринадцять сантиметрів, це відповідь Д.
Площа бічної поверхні циліндра два пі ер аш. Нам відомо радіус, відомо висота, отже, два пі множимо на три і на чотири. двадцять чотири пі квадратних сантиметрів – це відповідь Г. Площа повної поверхні циліндра – це площа бічної і плюс дві площі основи. Тобто двадцять чотири пі, а площа основи – це площа круга пі ар квадраті. Так як у нас радіус основи три, то S основи буде дорівнювати пі на три в квадраті, дев'ять пі. Тобто ми додаємо два, що множиться на дев'ять пі. двадцять чотири додаємо вісімнадцять, буде мати сорок два пі квадратних сантиметрів. Це відповідь Д. Площа основи конуса. Конус, як ми бачимо, має той самий радіус, що і радіус основи циліндра. Тому площа основи – це пі ар квадраті, пі ар у квадраті. Тобто пі множимо на радіус у нас три. Ми вже шукали, до речі, дев'ять пі. Така ж сама площа основи – це відповідь А. І далі площа бічної поверхні конуса – це пі ер ел. Радіус у нас є, залишилось знайти тільки твірну. Знову ж таки, розглядаючи прямокутний трикутник, ми можемо сказати, що радіус у нас три, а висота така ж сама, як циліндра, чотири. Якщо катети в прямокутного трикутника три, чотири, то гіпотенуза дорівнює п'ять. Це твірна нашого конуса, отже, ми пі множимо на радіус і на твірну будемо мати п'ятнадцять пі. Це відповідь В. У нас радіус основи дорівнює шести, і перше твердження не підходить, тому що в даному випадку, як ми бачимо, циліндр утворений при обертанні прямокутника навколо сторони, що є висотою, тобто навколо меншої сторони. Далі, площа основи циліндра – це пі ер у квадраті, радіус у нас шість, тридцять шість пі також не підходить. Ну, а третє, твірна циліндра дорівнює чотирьом, це правильне твердження, тому що твірна циліндра дорівнює його висоті, в даному випадку чотири. Отже, для першого нам підходить В. Далі, радіус основи два, висота шість. Е, ну, якщо ми знайдемо Площу бічної поверхні циліндра в даному випадку це два пі ер аш. Коли ми підставимо радіус два, висоту шість, ми будемо мати два пі, радіус два, висота шість. Тобто, як ми бачимо, це якраз і буде дорівнювати двадцять чотири пі. Отже, нам підходить відповідь Г. Ну і якщо радіус основи дорівнює чотирьом, а висота дорівнює шести, то це якраз циліндр, утворений обертанням прямокутника зі сторонами чотири і шість навколо більшої сторони, тобто відповідь А. У нас радіус основи дорівнює шести, висота три кореня з трьох. Якщо радіус основи дорівнює шести, то в першому випадку у нас конус утворений обертанням рівностороннього трикутника зі стороною шість. Напевно, якщо говорити про рівносторонній трикутник, тобто ось таким чином додати, то ми можемо вважати, що конус утворений обертанням рівностороннього трикутника навколо висоти. Але тоді сторона буде дорівнювати дванадцяти, а не шести. Тобто А нам не підходить. Далі, діаметр основи конуса дорівнює дванадцяти, підходить для першого випадку, тому що якщо радіус шість, то діаметр вдвічі більший. Отже, відповідь Б нам підходить. Далі, радіус основи дорівнює трьом, от в даному випадку три радіус основи, а висота три кореня з трьох. Ну, якщо взяти радіус основи три і далі можна говорити про, наприклад, рівносторонній трикутник А Б С, який обертається навколо висоти, то сторона А С буде дорівнювати шести. А висота рівностороннього трикутника можна шукати, яка коренів з трьох, що ділиться на два. Тобто буде шість коренів з трьох на два, це три кореня з трьох. Тобто нам підходить твердження А, конус утворений обертанням рівностороннього трикутника зі стороною шість навколо його висоти. Отже, для другого буде А. І далі, радіус основи дорівнює чотирьом, а висота три. Отже, радіус у нас чотири, висота три. Що ми далі можемо шукати?
Ну, твірна конуса, напевне, не підходить в даному випадку, не дванадцять буде, а п'ять. Давайте подивимося площу бічної поверхні конуса. Площа бічної поверхні конуса – це пі ер ел. Тобто пі, радіус, як ми бачимо, чотири, а L три, чотири, от вона L твірна п'ять, помножити на п'ять, двадцять пі площа бічної поверхні, якраз нам підходить Г, як ми бачимо.